Привіт-привіт, друзі! Це ранковий Кременець і найщиріші вам вітання, а особливо тим жінкам, у кого ім'я Марія. Ви знаєте, що Православна Церква України перейшла на новий календар і, власне, сьогодні свято Марії Магдалини. Марія – це означає висока, велична. А Марія Магдалина була серед тих жінок-мироносиць, котрі першими сповістили про те, що Христос воскрес. І, власне, аби от виокремити її серед інших Марій, то дали її ім'я Магдалина. Про історію цієї жінки сьогодні оповідати не буду, принаймні в цьому включенні ви прогорнете мою сторінку і побачите, там є детальний опис її шляху. Так само на моїй сторінці у Фейсбуці, друзі, є повідомлення про те, що волонтерський рух «Єднаймося, небайдужі» проводить збір. У нас практично йде два зараз збори. Ми маємо лотерейку. У прикріпленому дописі можете прочитати про те, які призи, на які потреби. Тому обов'язково зараз після цього включення зайдіть до мене на сторінку і пам'ятайте, що ваших сто гривень вони можуть зробити дуже багато в плані того, щоб допомогти нашим воїнам. І другий збір. Тут треба донатити п'ятсот гривень, така стартова ціна. Ви можете донатити тисячу, п'ять тисяч, скільки завгодно, і станете власником надзвичайних речей. Яких саме? Я вже вам оповідала, що тут от в Кременецько-Почаївському державному історико-архітектурному заповіднику долучалися до наших зборів і передали для того, щоб ми розіграли дуже цікаві речі. Які саме? Зараз я зайду до директора Кременецько-Почаївського діазу Василя Ільчишина. Він розкаже професійно, і ви зрозумієте, що саме сьогодні, саме зараз треба донатити. Ну, по-перше, щоб якнайшвидше настала наша перемога, а по-друге, щоб мати, буде мати дуже велику цінність.
Привіт-привіт!
Добрий день.
Васильовичу, вітаю вас! Щастя, здоров'я, натхнення.
Добрий день, пані Зоя. Вітаю вас в заповіднику.
Добрий день. Василю Васильовичу, ну ми надзвичайно вдячні вам, що ви нам на розіграш запропонували такі речі, яких ні в кого немає. Але аби викликати зацікавленість в колекціонерів, у нумізматів, от ще раз про цінність цих речей розкажіть.
Хочу нагадати, що двадцять дев'ятого травня у нас тут в заповіднику відбулося спецпогашення торгової поштової марки від, від Укрпошти за проектом «Власна марка». Це Крем, Крем, брама Кременецького замку. Це основний об'єкт Кременецько-Почаївського заповідника. Твердиня є дуже відома серед туристів, серед поціновувачів культурної спадщини. Ось ми видали п'ятдесят таких марок, а також п'ятсот, перепрошую, таких марок. А також ми запровадили нову таку послугу, як ретро-привітання із Кременця. Ось в період глобалізації суспільства, скажімо, забулося оці такі емоційні, теплі привітання, які колись дуже панували і були популярними ще з давніх-давніх часів. Це поштове, поштове привітання живим почерком, власною рукою написано. Зараз вже всі перейшли в месенджері, електронне спілкування, і це все забулося. Кременець був відомий тим, що тут у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття діяло багато фотомитців і фотогуртків з великими іменами. Ось і Кременцю в цьому плані пощастило. І є багато фотолистівок ретро з початку двадцятого століття. Нашим заповідником було здійснено репродукцію цих листівок. Всього випустено сімнадцять видів листівок. Ось це пам'ятки такі базові, вигляд на старе місто із замку, а також ці речі, які вже не збереглись до наших днів. Будівлі, наприклад, синагоги, чи базар, ось ринок, той, який був тоді в дев'ятнадцятому столітті, чи площа, ось ринок, ринкова, яка вже зараз зовсім іншу має конфігурацію. І в нас на замку можна придбати таку листівку, придбати марку. Ось так виглядають ці поштові марки. Це класичні поштові марки, вони діють по території України. Написати привітання І відправити одразу ж там на замку. Це лімітована колекція, скажімо, марок. Пізніше ми їх будемо додруковувати. Їх зараз залишилося дуже мало. Ось бачите, це особисто мої, як то кажуть, заощадження марок, бо решта вже роздана, продана на замку якась частина. І, власне, ми вам передали декілька примірників, щоб з благодійною метою на підтримку воїнів Зе Се У, зокрема кременчан, наскільки мені відомо, на збір авто. Так, ось, і ми ось такі марки зі штампом спецпогашення, тобто тут продається не тільки на аукціоні листівка з маркою, але на штампику зазначена дата і штамп стоїть Кременець. Тобто це означає, що марка була погашена двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року у місті Кременець. І саме в такому вигляді вона є раритетною і цінною для колекціонерів, для фалеристів, для тих, хто займається якраз колекціонуванням марок. А також це вже є фактично музейний експонат. Ось заповідником було примірники отаких розіслано по установах, музей Кременецький, ну тобто, щоб воно залишилось тут як пам'ять про подію, а якась частина для приватних поціновувачів, і от якраз, власне, ваша місія буде це провести, цей аукціон, щоб не тільки це було роздано, але і була користь, а тим більше зараз такий теперішній час.
Угу. Василю Васильовичу, я вам щиро дякую за таку, ну, докладну розповідь. Давайте ми підсумовуємо. Ми вирішили, що стартова ціна, тобто один номерок буде коштувати п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень, я думаю, це об'єктивна ціна, і це не є для колекціонерів великі кошти.
Угу.
Оскільки річ ексклюзивна, більше такої не буде, ну тобто буде, але це вже буде додрук, це вже все. двадцять дев'яте травня вже ніколи не настане, настане тільки двадцять шостого року, але двадцять п'ятого року вже його не буде.
Угу.
Це вже історія. І тобто я вважаю, що це об'єктивна невисока ціна.
Угу. Дивіться, друзі, що я вам зараз тут хочу підсумувати. Ми з вами маємо унікальну можливість отримати раритет, і це можете, власником цього раритету можете бути ви, може бути ваш знайомий, ваша подруга, ви можете на подарунок, не обов'язково ви цю листівку маєте відсилати, ви можете її виграти в цьому аукціоні І тоді ви будете точно щасливий.
На подарунок.
Ви і так будете щасливий, тому що ви долучитесь до великої української перемоги. А ще коли отримаєте таку річ, то це, безперечно, <laughs> ви фартовий, <laughs> правда, Василь Васильович?
Так, так.
Сьогодні у нас є вже люди, які переказали кошти, вони вже про це знають. Я просто веду два паралельних збори, і ви, якщо, друзі, кидаєте п'ятсот гривень на рахунку, обов'язково позначайте, що це у нас аукціон. І е, якби сьогодні ми мали можливість одним словом Кременець охарактеризувати, як би директор заповідника це сказав?
Одним словом, Кременець. Ну, Кременець – це місто живих емоцій. Сюди просто, сюди можна приїхати випадково, але поїхати вже усвідомленим тим, що необхідно приїхати ще раз і привезти друзів. Ось це Кременець, він дихає історією. На, в кожному закутку, в кожному, на кожній вулиці тут знайде кожен для себе щось знайде. Навіть не історики, люди з різним баченням, з різним, з різним заняттям по життю. Тут місто, яке надихає, скажімо так.
А я скажу одним словом: Кременець – то є Кременець. Цілую, люблю. Сьогодні в цій установі ми будемо ще. До зустрічі, гарного усім дня. І вітаю всіх Марієчок.